Всім привіт! В продажі Renault Koleos, пригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, автомат, повний привід. Ось так працює мотор. Мотор тут йде цепний. Це пробіг 153 тисячі, обслужений на 150 тисяч. Дуже добре. Зараз покажу його зовні. Лінзована оптика, протитуманки, датчик світла, датчик доща є. 17 титани, замінені тормозні диски, також колодки, також замінений антифріз і тормозна рідина. Ось такий його зовнішній стан. Є релінги, безключовий доступ на кожних дверях, високий кліренс в таких автомобілях. Також він є дуже м'який. Задні парктроніки, такий спойлер. Всі вікна рідні, автомобіль без м'ятин, рівненький, ціленький, без ржавчини. Автомобілі Швейцарії дуже збережені, йдуть в основному в гарному стані. Ось такий його салон, перфорована тканина, що літом не парить, двохзонний клімат-контроль, навігація, система спуску з гори, круїз-контроль, електроручник, джойстик управлінням навігацією. Ось такий мультируль. Пробіг 153 707. Ось така приборна панель. Пластик весь ціленький, не зачуханий, в гарному стані. Коврики також. Підсвітка ось така є. Ось такий другий ряд його. Дверні карти також в гарному стані. Пластик, пороги, все ідеально. Місця ззаді багато, є столики, також багато поличок. Тут є карманчики в підлозі сховані. Ось такий багажник.
Ще ось так відкривається. Так, в комплекті йде домкрат та і докатка нова. Сідушки складаються в рівну підлогу ось цим рычажком. Ось так робиться раз і все. Також ця сторона. Автомобіль в дуже гарному стані. Пластик не скрипить, нічого не бракує йому. Ось така дверна карта. Водійське сидіння не зашите, не перефарбоване. В гарному стані. Перфорована приємна тканина, дуже якісна і винослива. Ось такі кнопочки, педалі. Ось така панель. В автомобілі гарний запах. Чути як зі салону. Є сервісна книга зі всіма відмітками. Пробіг чесний, оригінальний, провірений. Можна перевірити по VIN-коду також. Ось VIN-код. Можете зафіксувати собі. Також лобове скло без сколів. Кого цікавить автомобіль, дзвоніть. Домовимося про зустріч. Також можна передивитися всі автомобілі, які є наявні в Viber групі. Також можна замовити автомобіль з Європи, Швейцарії. Цим також займаємося. Під замовлення привозимо. За всією детальною інформацією дзвоніть, пишіть. Номер буде під відео і також посилання на групу з автомобілями також під відео. Все, всім до зустрічі.